Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Під час холодної війни в Союзі розповідали, що в країні, яка будує комунізм, кексу немає. Ох уж ці совки, вічно вони щось таке придумають, бо якщо кексу не було, то звідки ж ми тоді взялись?
Як? Я не знаю.
І так, як одне з гасел, які ми так любимо використовувати, наголошує, що нам потрібно,
Кохайтеся і кохаймося, бо ми того варті.
то сьогодні це і буде наша тема для поговорити. Але так як буває,
Кохання без їбання.
то ми і почнемо з сухомятки, а вже потім перейдемо до того, чому ж Львів офіційно став столицею банальщини без «Б». Тож ставте лайк однією з ваших більш накачаних рук, бо сьогодні ми говоримо про цікаве. Тому починаємо просто зараз. Шановні, сталося жахливе.
Я вирішив, балотуюсь в президенти України.
Українці стали більше переглядати російський вай-вай контент. Ба більше, вай-вай акторка з Р Ф посіла другу сходинку у рейтингу найпопулярніших в нашій країні. І ось тут ситуація двояка. Не сказати, що Ева Ельфи потворна. Ні, вона дуже навіть симпатична, хоч і росіянка. А тому це або бажання помститися росіянам у такий ось доволі специфічний спосіб, або просто Ева почала випадати в рекомендаціях, і наші земляки такі.
Я не могу на это дрочить.
Попробовать можно.
Ну мы попробуем, само собой, да.
До речі, поки наші можновладці займаються тим, що ганяють лисого на засіданнях Верховної Ради і ніяк не можуть прийняти закон про легалізацію проституції та визнати, що моделі OnlyFans теж люди, самі ресурси не словом, а ділом допомагають Україні.
А, ну, давайте называть вещи своими именами.
На початку повномасштабного вторгнення деякі популярні сайти для перегляду порноконтенту підтримали Україну різними способами. Так, на сайті ейч к'ю Orner біля головного логу й досі можна знайти активний банер ю а, який перенаправить користувача на сайт war ukraine крапка ю а, де можна задонатити на різні потреби – гуманітарну, медичну чи військову. В свою чергу, інший відомий сайт для дорослих в березні дві тисячі двадцять другого року подвоїв суму виплат для українських авторів і підтримав Україну у відповідній публікації. Також інтерфейс сайту став доступний українською мовою.
А де Україна? Тут.
У червні того ж року Порнохаб через війну в Україні звільнив єдиного російського співробітника Дмитра Колодіна. Про це сам Колодін жалівся у своєму телеграм-каналі.
До речі, в тому самому телеграмі очільник парламентського комітету з питань фінансів Данило Гетманцев повідомив, що триста п'ятдесят моделей інтернет-платформи OnlyFans, на якій можна ділитись еротичним контентом, задекларували триста п'ять мільйонів гривень доходів. Ну що ж, низький поклін працівницям Онліка, їх ваджайни по-справжньому золоті для України.
Бог ты мой! Это потрясающе!
Ну що ж, а зараз те, на що ви так чекали. На Олімпіаді в Парижі Україна посіла двадцять друге місце в загальному заліку. Зате на хабі зайняла п'ятнадцяте місце у рейтингу країн з найбільшим трафіком на сайті. Хоча це на одну позицію менше, ніж того року, коли ми загальними зусиллями надивились на чотирнадцяте місце. Що ж так привертає увагу українців? Ви не повірите, але намальовані японські мультфільми, жінки бальзаковського віку, хоча це не зовсім вірний опис мілф. Напевне, пояснити, що таке мілфа, ми надамо честь тим, з вуст яких це слово вперше почув весь світ.
She's a MILF.
What the hell is that?
M I L F. Mom, I'd like to fuck. Эту маму я бы
Ну і як вишенька на торті, на третьому місці по переглядам запит російське орно, потім ще раз аніме і потім домашнє орно. Напевне, у вас встане питання.
Будет расти, последует взрыв. Чем больше их
Так от, встане питання, яка різниця між хентаєм та аніме? Ну що ж, я тут не експерт, а тому якщо мультфільм – це зображення неживих персонажів, нехай той, хто має штучний інтелект, нам все і пояснить. Отож, чат джі пі ті нам відповів, що аніме – це більш загальне, тобто анімоване. По факту, любий мультфільм чи три де відео. А от хентай – це, як то кажуть, для любителів відчути мелодію падіння пелюстків сакури, будучи за компом у Фастові. Чому українці з п'яти топових категорій обирають дві намальованих, відповісти тяжко. Можливо, що по статистиці найчастіше вай-вай контент в нашій країні переглядали люди віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Вони становили двадцять вісім відсотків від загальної кількості відвідувачів. Найменше глядачів було серед старших за шістдесят п'ять, близько п'яти. Ти диви, всього вісімнадцять років, а воно вже не хоче дивитись капітошку і фапає на дівчаток з Ванпісу. Хто зрозумів, лайк і плюс в коменти.
Але українці б не були б собою, аби японську анімацію іноді не розбавляли специфічними запитами. На чотириста шістнадцять відсотків зріс інтерес до запиту на мотоциклі, на двісті дев'яносто три відсотки справжній жіночий оргазм, а на двісті тридцять чотири відсотки масажний салон. Цікаво, чи хтось додумається зробити відео з назвою «Справжній жіночий оргазм на мотоциклі» в масажному салоні. І якщо так, то відлийте мені пару крапель змазки за ідею. Причому тут змазка? Ну, якщо у вас такі запитання, то ви явно ще ні разу не займались.
Любовью с женщиной. Ты девственник? Черт, конечно, нет.
Бо по Україні
Полными вагонами.
доставляються кекс-іграшки. У дві тисячі двадцять четвертому році популярний кекс-магазин продав понад сорок тонн кекс-товарів, які доставили у дві тисячі вісімдесят чотири населених пунктів України. А я то думаю, чого у чоловіка з реклами Нової пошти така довольна пика.
Завтра буде.
Певно, що хтось не забрав свій апарат і тепер кусок пластику.
Кусок пластика? Эта штука из Боснии, сынок.
Окей, незвичайний кусок пластику тепер радує працівника доставки. Також продажі у дві тисячі двадцять четвертому році показали, де найбільше людей на сповіді святому отцю кажуть щось типу «ну я не грішний, просто я іноді».
Шалю.
Отже, де живуть найбільші шалуни? Найбільше кекс-товарів замовляли у Києві. Приблизно двадцять тисяч відвідувачів завітали у шоурум бренду. Ну, столиця має майже два мільйони народу, і надіюсь, що пару великих ділдо хтось купив спеціально для...
Верховної Ради.
А от чого я не очікував, так це те, що Львів став столицею, ну, так сказати, банальщини без «Б». Бо саме у місті Лева полюбляють банальні розваги та презервативи, які сяють у темряві. Так, давайте вже людям світло, а то вони там уже і дірки путають. Чи це можливо тому, що там по деякій інформації назбігались з усієї країни?
Громадян, які саме ухиляються від військової служби.
А ось столиця офісників Дніпро лідирує за кількістю покупок мастурбаторів. А Одеса мама, який пасує справжній сильній та одинокій жінці, вібраторів кроликів. Виходить, або в Дніпрі більше чоловіків, а в Одесі жінок, або в цих містах протилежна стать не справляється зі своїми функціями і все потрібно робити самим. Найпопулярнішими кекс-товарами стали лубриканти та вакуумні стимулятори. Найменше замовляли бе де ес ем-девайси та кекс-машини. Всього шістдесят чотири машини та сімсот п'ятнадцять кляпів. Мовчання – це золото, особливо коли на дворі комендантська година. І на кінець трохи гордості. Найпопулярнішою орнозіркою для нашої країни стала українка Джозефіна Джексон. Друге місце посіла росіянка Ева Ельфі, а третє – американка Лана Роадес. Гендерний розподіл українських відвідувачів мав такий вигляд: п'ятдесят шість відсотків чоловіків і сорок чотири відсотки жінок. Середній час перегляду орно-відео складав дев'ять хвилин двадцять п'ять секунд. Однак жінки витрачали на це на сімнадцять секунд більше, ніж чоловіки.
От уже ж навіть тут чоловіки фінішують швидше за жінок.
Трагедия, трагедия!
Ну що ж, на цьому ніби все. Чи сподобалось вам відео? Пишіть про свої інтимні замовлення в коментарях. Кохайтесь, бо ми того варті. До побачення.
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Секс у нас есть, у нас нет рекламы.